13 тисяч євро за ухилення від мобілізації. СБУ на Буковині викрила черговий канал переправлення військовозобов'язаних за кордон. Чернівчанин організував незаконні мандрівки разом із трьома своїми знайомими.
Фігуранти пропонували охочим широкий спектр послуг – від уникнення мобілізації до викрадення вже мобілізованих осіб з навчальних центрів. Так званий бізнес працював під ключ. Ухилянтів забирали просто від місць їхнього проживання або навчального полігону з різних регіонів України, привозили до Чернівців, поселяли в готелі на деякий час, поки не збереться умовна туристична група. Далі цих осіб відвозили до ділянки так званого «зеленого кордону», де вони мали перейти пішки до сусідньої Румунії.
Для конспірації зловмисники часто змінювали автомобілі, водіїв та готелі, в яких поселяли клієнтів, а також обирали маршрути поза блокпостами і слідкували за вчасним видаленням інформації з мобільних телефонів. Чотирьом фігурантам повідомлено про підозру. Суд обрав компанії запобіжний захід тримання під вартою без можливості внесення застави. Триває слідство.